І наступне у нас це 10 бьорпі. Що таке бьорпі? Бьорпі – це випрыжка вгору за відтисканням від підлоги. Отже, ми робимо 1, 2, 3, 4. Поїхали. 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це у нас на все тіло. Наступна у нас вправа – це відтискання від підлоги. Поїхали. Для тих, кому важко, можете робити відтискання з колін. Отже, у нас тіло одна лінія, попу не відставляйте назад, тіло одна лінія. І поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лікті можете використовувати, розставляти як в боки, так і вздовж тіла. Якщо вам важко зараз, то передихайте декілька хвилин. І ми поїхали в наступну вправу. Наступна у нас вправа з руками з ударами. Ага. Наступна у нас вправа стоячи. Отже, ми стаємо широко, присідаємо, і у нас будуть руки робити такі скрутки. Тобто ми пружинимо і намагаємось не вставати. Тобто от ми сидимо в цьому положенні, у нас ідуть скрутка корпуса, живіт втягуємо в себе і скрутка корпуса навколо своєї осі. Руки роблять умовні удари. 2, 3, 4, 5, 6, нижче, 7, 8, 9, нижче, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, і ще 1, 2, 3, нижче, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, і ще 10, 9, нижче, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фу, клас. Так.
Наступна вправа, так як у нас комплекс для всього тіла, то це будуть звичайні присідання. Отже, ноги трошки ширше тазу, наші стопи направлені вперед, коліна не виходять вперед, попу відставляємо назад, але не відтопирюємо, а в себе втягуємо копчик. Руки перед собою. Отже, поїхали. 1, 2, 3, 4, живіт себе. 5, попу не відставляємо. 6, 7, 8, 9, 10. І ще 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Молодці, нижче. 3, 2, 1. Є. І наступне теж у нас буде на присіди, але тепер у нас будуть присіди з вистрибкою. Тобто ми стоїмо ноги разом, руки потім збираємо перед собою і 1, 2. Поїхали, починаємо рахунок зараз. І 1, 2, 3, 4, нижче 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 5, 5, 4, 3, 2, 1. Фу! Є. Так, випади. Я трошки втомилася вже. Давно я не займалася. Вам теж треба відпочити трошки. Давайте подихаємо, вдих, видих. І наступна у нас вправа теж буде для укріплення наших м'язів ніг та сідниць, колін, гомілок взагалі нашої нижньої частини тіла. Отже, це будуть наші випади. Дивіться, зараз показую техніку. Випад вперед, коліно до п'ятки. І це коліно намагається не завалюватись вперед, щоб не травмувати коліно. І назад. Готові? Поїхали по 10 на кожну ногу. Отже, тоталі це буде 20. Готові? І 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Можливо, я трошки швидше роблю. Вам потрібен трошки повільніший темп. 6. Ви робіть в своєму темпі. 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Є. Отже, наша нижня частина тіла укріплена, ножки сильні, сідниці теж. І ми переходимо на килимок. І на цьому килимку ми зараз будемо робити вправи на наш прес. <laughs> Отже, перша вправа — це буде в нас жук. Ми лягаємо з вами повністю на килимок, знаходимо зручне положення, піднімаємо ноги, зігнуті 90 градусів, руки повністю підняті прямі. Отже, ми відводимо назад ліву руку і праву ногу. Один, але не кладемо їх на підлогу. І тримаємо все. Тримаємо все нашим кором та нашим пресом. Поїхали. Один і один і два і два і три і три і чотири і чотири. І не кладемо на підлогу. 5 і 5 і 6 і 6 і 7 і 7 і 8 і 8, ще 2, 1 і 1. І останній. Останній. Якщо у вас є сили, то відкриваємо дві руки, дві ноги. 1, 2, 3. Не кладемо на підлогу. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є! Відпочиваємо. Можете сісти і зігнути вашу спинку вперед. Можете сісти в позу дитинки, нахилитися, або в любій зручній для вас позі. Беремо трошки часу для того, щоб відпочити. І у нас буде наступний сет. Це наші будуть бокові скрутки. Отже, ми сідаємо, згинаємо з вами ноги. Між стопами у нас ширина приблизно тазу або дві стопи. Як вам зручно. Знайдіть зручне положення. Коліна зігнуті, ноги зафіксовані, руки перед собою. І ми відхиляємось з вами назад, але спинку не округляємо, а виштовхуємо ніби живіт вперед.
Тепер руки розкриваємо і в цьому положенні ми починаємо ніби гребти веслом. Поїхали. Вправо, вліво, вправо, вісімку вліво. Ви повинні відчувати ваші нижні ребра та ваш боковий прес. Готові? Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо можемо ще 5. 5, 4, 3, 2, 1. І якщо вистачає сил, і ще докачка. 1, 2, 3, 4, 5. Лише прес. 6, 7, 8. Тримаємо коліна. 9 і 10. Супер. Тримаємось, відпочиваємо. Можете зігнути спинку або сісти знову в позу дитинки, відпочити. Дихаємо повільно, відчуваємо наше тіло. І якщо ви готові, лягаємо. Якщо ні, поставте на паузу. Лягаємо повністю на спинку, руки долонями вниз, кладемо під сідниці, ноги випрямляємо. І зараз ми будемо з вами робити, переносити ноги в плуг за голову. 10 разів, 10 разів повний плуг, 10 разів лише підніматимемо на рівень 90 градусів. Готові, поїхали. 10 повних плугів. І 1, і 2, і 3, і 4. Якщо не виходить тримати рівними ноги, робимо так, як виходить. 6, і 7, і 8, і 9, і 10. Останній. Опускаємо на підлогу. І зараз 10 неповних плугів. Тобто ми піднімаємо на рівень 90 градусів і опускаємо не на підлогу, а на рівень 10-15 градусів над підлогою. Готові? Поїхали. 10, 9, 8, тримаємо нижній прес, 7, коліна, 6, носки натягнуті, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Супер, дихаємо.
Відпочиваємо. Можете зігнути коліна, підтягнути до живота, розслабити вашу спинку. Глибокий вдих, глибокий видих. Відпочиваємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зараз остання наша вправа буде на прес. Ми згинаємо з вами коліна, руки у нас перед собою. Можете або прямо, або їх покласти долоні одна на одну. І ми зараз будемо виштовхувати з вами наш корпус таким чином. Але не повністю випрямлятися, не так, як в школі нас вчили, а просто піднімаємо силою пресу. Готові. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тримаємо коліна. 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є, відпочиваємо. Фух. Підтягніть коліна до грудей та розслабте ваш прес та спинку. Все напруження знімається. Глибокий вдих та видих. Вдих та видих. Отже, на цьому наш комплекс завершено, але ми повторюємо його 2 або 3 рази, в залежності від вашої підготовки. Для першого дня можете взяти просто один раз і робити його. Отже, бажаю вам удачі, не забудьте зробити заміри перед початком ваших тренувань. Всім па-па!